Вулицями Сполето. Ой.
А зараз в них ще період.
Тут годинник такий і сонячний годинник.
Неясно, хто має призначати нові.
Це тут дерево для прапорів. А там ми підсіли.
Шеф проєкту.
Це таке. О, а там щось є, слухайте. Там щось є. Якийсь дворик цікавий з пальмою. Пальма. І якесь, може, кафе. Так, дійсно, це якесь кафе. Так. Дійсно, це якесь кафе. Це такі колоритні вікна тут із ставнями зеленими. Це сонячний годинник, оце другий. Слухайте, і така башта велика, висока. Такі двері колоритні. Трава. Грудень пройшов, січень, трава. Колоритні вулички. Це таке. І гори. Це такі вулиці, бруківка, і вулиця туди пішла. Тут якісь роботи по реставрації. Ой. Ага, це я пізнаю трохи.
Трохи пізнаю. Ось так. Угу.
Ну як тобі ця дорога? Краще?
Ну, таке собі. <laughs> Таке собі.
Але тепер все, тепер все рівно.
Тепер рівне, да. Так. Так, машина їде.
Грейсі?
Маршрутка якась, я не знаю, куди вона поверне. Це ми йдемо до акведуку.
Я не пам'ятаю. Тата? Не пам'ятаю.
Сосна. А це дорога до акведуку. Ми вже тут були, але ми другий раз йдемо. Повно собачок, фонтан. Слухайте, фонтан.
Так буде швидше до мосту.
Угу, я знаю. Ми ж тут гуляли.
А, це не подумала, треба було Грейсі дати попити. Ліла, давай Грейсі води дамо.
О!
У мене є мисочка є. Там є ці.
Це такий пам'ятник.
То вона так летить, там дивиться.
Минулого разу ми тут, я взагалі ми не підходили минулого разу. А це дорога до акведуку, а ми підемо іншою, швидшою дорогою. Це фонтан такий гарний. Ну, Італія, Рим, гори розкішні такі.
Взагалі розкішні будівлі, розкішні гори, розкішна природа. І машини шурупають туди-сюди. Шурупають машини. І наші йдуть. Слухай, Грюся, оце вже собача. Собачача. Ча-ча-ча. Це з іншої сторони ми підходимо до акведуку. Тут коротший шлях. Ну, тут вже не цікаво.